Зимове сонце заспалося, не встигло ранок засвітити, як уже його хмари закрили. Пора така, як мачуха, скупа, усього просити треба, каже бабця Ніна. Є сонце чи нема, їй ні по чим, не вийде з хати, без краму зостанеться. Сама віка доживає, життя пропрацювала, та як була бідною, так і залишилась. Спогади – ось усе багатство. Бабуню, добрий день вам! А ж куди це ви зібралися? В який похід з такою сумкою величезною?
Ну, така велика.
А що маєте купити?
Що? А що ви? А що ви до мене щось прийшли?
А, та я ж запитатися хочу, бабуню, як це ви маєте цю торбу наповнити?
Я це щось фотографірую.
А що ж, як ви це, чим це ви маєте цю торбу наповнити? Що це вам таке треба? Що би ви хотіли сьогодні купити? Водички я бачу, так?
І крупи треба, і локшин треба, і рибки треба, всього треба.
І грошей вистачає на це?
Ну, може, не, а може й не хватить, то що?
То обійдетеся, так?
Да, так і воно.
Пенсію отримали.
Ні, ще зараз не отримували за цей.
Та геть сама на світі. Ви і Бог на небі.
Да. Сама єдна лишилася, та й нема що.
Але їсточки ж собі готуєте.
Ну, щось там зварю, як ти казав, сприщу.
<laughs> А якесь хазяйство тримаєте?
Три курки.
Три курки. Та ще якогось кота, собаку, ні?
О, котів п'ять. І собака їде.
Маєте з ким балакати. Маєте з ким балакати, правда?
Так. Оце ті кури виїли, качки забрали. О, купила 15 качок, підгодувала такі вже по півкачки добрі. Забрало всі 15.
Хто?
О. Ну, хтось забрав.
Хтось, от біда.
Да. А потім 13 купила, знов забрало.
Бандюр. Та вже не заводьте їх.
Оце така в нас.
В хаті є чим палити, тепленько.
Є палити.
Якісь подружки маєте, ходите десь на розмови?
Дров нікуди не ходжу.
А до вас?
До мене коли-небудь прийдуть сусіда такого.
Валя Пташка, відколи роботи не стало, сама собі її знайшла. Дні наперед розписані, скрізь її чекають. Вівторок тут, у Чагові, на середу уже в сусідній Балабанівці.
Мало дуже купляють, тому що грошей немає, якщо чесно.
Мало купують.
Мало купляють, мало. Бачите, скільки людей на базарі.
А ви їм що попривозили? Кофтинки, я бачу, тепленькі.
Кофтинки, ну все, рятузики, носочки тепленькі, валяночки, галоші, таке саме сільський товар.
Але щось не туше, так?
Не дуже, зараз нічого дуже беруться.
Скільки? Але ось рукавички ж купили доньці, правда?
15 гривень.
Багато вже. Вже, напевно, років до 20, 15.
Правда, отак от по селах.
Да.
Але ви такі дорогі товари ж не привозите.
Ну, а хто їх зараз буде купляти? У кого є гроші?
Але все одно ж купують люди. Люди люблять, я бачу, оселедчика купити, ковбаски, якогось сиру, правда?
Ну, а де ж? Ну, а як же, а де ж вони дінуться? Мусять купляти, їсти хотять, та й купляють.
Хлібчика ж їм привозити теж.
Ну, бачите, привезли.
День на день не схожий, чи буває і гарний день?
Гарний день, як погода гарна. А сьогодні, бачите, туман.
Ярмарок сільський, усе як на долоні, багатші вівторків не чекають, їдуть до райцентру, старим та одиноким тут спілкування зі світом.
А що це ви так вибираєте, вибираєте, нічого не купили?
А тільки що прийшла.
А що хочете купити?
І все.
І цукерки хочеться.
І цукерки хочеться.
А ще чого? До свят, правда?
До свят у нас праздник престольний.
А як ви готуєтеся? Гості приїдуть, діти приїдуть, онуки привозять.
Обязательно, да.
Правда? Щось бабуня вже буде і півника зарубає.
Все зарубаємо. І гусочку, і півник. Все.
А так ви виживаєте, певне, з того, що ж маєте в себе, правда, в господарстві?
Да, да.
Корівку тримаєте, а молочко здаєте по чим?
По 3 гривні.
Ну, вже так і нічого начебто, правда, по 3 гривні?
Ну, можна миритися, але що ж.
Можна миритися, не задурно.
А, да, треба коло неї добре ходити.
То корівка все-таки все одно ж з цими цінами треба більше, правда, вже тепер? По чим вам цей жом обійшовся, і сіно, самі звозили, косили.
Ну, да. Самі наймаємо косити, возити, самі все робимо. Да.
Ну, але ж пенсія є, слава Богу.
Трохи. О, та що та пенсія?
Діти допомагають вам.
І дітям треба допомогти.
А ви допомагаєте дітям.
Як коли?
Ну, а як би вже так, щоб вам вже діти допомагали? Аби ви трохи відпочивали вже.
Ну, да. Може буде.
Це солодощі буду купувати.
А солоденьке любите? Самі не печете?
Ну так. Не фотографіруйте, бо я дуже погано виходжу.
Гарна, гарна, гарна. А ви сільська інтелігентка, я так розумію, вчителька.
Ні, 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 ніяка не вчитель.
А як ні? А хто?
Проста робоча, ще й цілий вік буряки сапала.
І як?
Нароблена, намучена.
На буряках.
Стара вже дуже, що по мені не видно.
А чим зараз люди в селі живуть?
Чим хазяйством. А пенсіонери тільки на одну цю бідну пенсію.
Діти допомагають.
А діти, мені ще треба дітям допомагати.
Бабуня, що купила на базарі?
Ай.
Та що, торбу купила, я бачу, гарну, нову.
О, то що?
Нову торбу купили.
То нащо вам та то?
А що будете в торбі носити, бабуню?
А щось буду вносити.
А як це ви?
Чекайте, я хочу щось купити.
То скажіть що? Кажіть, що маєте купити сьогодні? Багато грошей з собою брали?
Небагато, де ти гроші багато брати.
Ну як, пенсію ж отримали?
Ще не получала.
Який це канал я попаду?
Ведете.
То
А, сорочку хочете купити, кому, діду?
ні, собі, сорочки є на мене.
Бабуню, а отак в тиждень що ви купуєте собі? Кожен раз базарюєте чи ні?
Ні.
А як вибираєтеся?
Ой, Господи, нас?
Ну, але куди ж ви можете зараз ці роки піти? Ну, до клубу ж не підете, тільки ж на базар.
Да.
Побалакаєте з кимось, правда?
На дискотеку сходять.
На дискотеку.
Ой, 80 вже буде років вони вже.
А сорочка вам по кишені така?
Ну, мусить бути по кишені, хоч що.
Це ви так під Новий рік хочете оновитися, да?
Ой, Господи, не можу, що це за люди якісь ходять.
То причепилися, правда? Ні, трохи щось там є в тому кошелі. Щось є, бабцю?
Ще нема нічого там.
Нема нічого.
Яди купила і карасіни.
О, так. Ядіві, а карасіни нащо?
А ось свят маю тут включати, то чим буду палити?
А ще не відключали?
Лямп. Ні.
А, будете сидіти, Богу молитися, правда, при темноті. А самі живете?
Ні, з дідом.
А, дід хороший? То ж й дідові щось купіть тут. Штанці якісь.
Чепіться, раді Бога. <laughs> Не можна ви, що це за люди якісь ходять?
Та хочу оселедчика купити, бо діти приїдуть. Так вже нікуди не ходжу, бо вже нема сили здоров'я. А діти приїдуть, то треба щось дати.
І така розвага, правда, до людей вийти, гарно вбратися, губи нафарбувати.
Да. О, я ще й співаю, як накрасю, то аж зуби червоні з тиждень.
А яких пісень зараз співається?
А ми в фольклорі, я народна артистка.
Правда.
А, да. Я солістка у нас в Кумасі.
А якоїсь колядки заспівайте.
Добрий ранок тобі, пане господару, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, кладіть паляниці з ярої пшениці, раду. Може, вже хватить? Ся, ой, радуйся, земле, син Божий.
Хай радіє земля, правда?
Ой, хай радіє, люди добрі, не можна телевізор дивитися.
Чого би хотіли? Чого би хотіли? Так, чого б хотілося?
Миру, миру.
Тим часом чоловіки, хто з якоїсь причини забарився, зароблене за паї забирають.
Яке свято? Зерно получає.
А чого так пізно? Чи це нормально?
Хто горілку пив, хто спав.
Я. А ви як? Що робили?
Коли я спав.
Спали? А ви теж отримуєте, так?
Да.
А скільки ж вам цього зерна дали?
1,5 тонни.
1,5 тонни за який пай?
За один.
А скільки ж у вас пай, який розмір?
Кого скільки?
А вас?
Один скільки? На одного чоловіка один пай.
Ні, а скільки ж гектарів? Гектарів скільки?
3 гектари.
Ага, 3 гектари. То це нормально вам, багацько, так?
Як це багацько? Ти що, не слухаєш телевізора? Послухай телевізор, мало дають, не багацько.
Це мало?
А що? Там 3% повинно. Да. А я не считав. Скільки дають, стільки беремо.
Зранку десятеро було, продовжує Оксана Золоташко, а усіх пайовиків близько 500 набереться.
Вже пшеничку отримали, макарони отримали, цукор розвезли.
Зимовий день куций. Доки чоловіки хліб доправлять, по коморах рознесуть, жінки ще раз і ще раз згадуватимуть, на ярмарку почути, втішаться купленим і вівторка чекати старечого виходу у світ. Селянам не до розкошів, кожна копійка по декілька разів перерахована. Звикли терпляче на себе сподіватись з надією, що завтра буде обов'язково краще.